Привіт, я Алла. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви вже знайомі зі мною через групи підтримки для жінок, які я проводжу, або ви були зі мною на курсі дванадцять тижнів з Аллою. Але якщо ви потрапили на ці відео випадково, то трішки розкажу. Серія відео про те, як відновлювати владу над своїм життям, як робити його легшим, менш стресовим і більш комфортним для себе. І сьогодні я розповім вам про вправу, яка називається «Уявні життя». Це вправа, яку запропонувала в своїй книжці «Шлях митця» письменниця Джулія Кемерон. Вправи, які вона пропонує, націлені на відновлення творчості в нашому житті, але ми можемо їх використати і для інших цілей. Тож вправа «Уявні життя». Вам потрібен буде аркуш, ручка і трішки часу. Хвилин десять-п'ятнадцять. Але, можливо, ви не захочете на цьому зупинятись, бо вправа буде складатися з двох частин. І так, що ми робимо? Ми беремо аркуш, беремо ручку і сідаємо в тихому місці. Даємо собі десять-п'ятнадцять хвилин подумати і пишемо. Пишемо п'ять варіантів життя, яким би ви хотіли жити. Це можуть бути дуже практичні і реалістичні речі. Наприклад, коли б ви вступили до іншого вузу і зараз би мали іншу професію, або обрали інше місто для життя, і ваше життя би склалося інакше. Або, можливо, ви би подали заявку на якусь роботу, або не подали. І тоді ви можете записати, що в одному житті ви могли б бути лікарем, або балериною, або програмістом, а можливо, хотіли б стати футболістом чи ветеринаром. Будь-які ідеї, які приходять вам в голову, ви можете записувати. Це ж ваше уявне життя. Варіанти можуть бути і досить фантастичні. Наприклад, я не знаю, що може бути фантастичним, але, наприклад, ви б хотіли стати космонавтом чи доглядальником на безлюдному острові. Будь-які фантазії, які б ви хотіли втілити в іншому своєму житті, можна записувати. Тож через десять-п'ятнадцять хвилин у вас буде п'ять або навіть більше варіантів життя, які б ви хотіли спробувати і яке б хотіли прожити, якби, якби прийняли для себе інше рішення. І тут, власне, починається друга частина вправи. Якщо ви уважно передивитесь чи перечитаєте ці уявні життя, то, можливо, ви знайдете для себе відповідь, чого вам не вистачає зараз у вашому житті. Якщо ви не писали соціально очікувані цілі, то, скоріш за все, це про ваші цінності, про ваше бачення комфортного, якісного і щасливого життя. І в кожній з цих професій ви можете знайти для себе ресурс і натхнення. І як це зробити, запитаєте ви. Тут можна піти двома різними шляхами. Перший – це просто уявити собі, що в цих професіях або в цих життях вас так приваблює. І спробувати інтегрувати Це ваше реальне життя. Маленькі кроки, маленькі справи, просто додаючи це у ваше реальне життя. Чому саме ви б хотіли бути фотомоделлю? Що вас приваблює в цій професії? Або чому ви обрали бути авторкою дитячих книг? Що вас цікавить в цій професії? Що вас цікавить в цьому житті? Трохи складніший варіант – це спробувати пожити уявним життям. Тобто, коли ви написали список з ваших п'яти або більше уявних життів, ви обираєте те, яке вам найцікавіше, і вирішуєте, що весь тиждень ви будете жити як ця людина. Звісно, ми не можемо змінити наше життя повністю на цілий тиждень. Але, наприклад, якщо б ви хотіли стати психологом, як живе психолог у вашому уявному житті? Скільки він навчається, скільки працює, скільки часу віддає роботі, як він відпочиває, як спілкується зі своїми друзями. На одній з зустрічей наших груп підтримок дівчина задала мені цікаве запитання. Якщо моє уявне життя – це життя аквалангіста, як я можу інтегрувати його собі на цілий тиждень? Але життя аквалангіста не складається з виключно занурень. Скоріш за все, аквалангісти навчаються, десь працюють, роблять щось поза своєю роботою. Цілком можливо, що замість занурень на цьому тижні буде достатньо просто спостерігати акваріум. І так, якщо для вас цікаво спостерігати за рибками і через це ви обрали професію аквалангіста, то знайдіть всі акваріуми в вашому місті і насолоджуйтесь. Хоча б один тиждень. Насолоджуйтесь тим, як плавають рибки під водою. Чим більше буде акваріум, тим краще. Можливо, ви захочете завести акваріум собі. Але, можливо, перший крок, який вам треба буде зробити в своєму уявному житті, це дослідити, як саме живуть люди, життя яких вас цікавить. І зрозуміти, як би жили ви, якщо б це життя було реальним. Тож другий варіант, коли ви обираєте одне з уявних життів і пробуєте максимально прожити його впродовж цілого тижня. Якщо вам треба буде обговорити результати цього тижня, а я сподіваюся, що у вас буде багато відкриттів щодо цього, то запрошую вас на наші групи підтримки. Посилання на телеграм я залишу в описі до цього відео. Подивитись попереднє відео з цієї серії ви можете за посиланням. Ще раз нагадаю, що це серія відео про те, як відновлювати владу над своїм життям і зменшувати кількість стресу, яка зараз оточує нас щодня і щохвилини. Запрошую вас підписатись на мій канал, щоб не загубити його, поставити лайк і поділитися цим відео з вашими друзями і колегами. Можливо, вам буде цікаво дізнатись, які уявні життя вони б хотіли прожити. Дякую вам за перегляд. Бажаю нам мирного неба і скорішої перемоги. Ходімо разом!